Слава Україні! Росіяни вбили двох чоловіків на Харківщині. У Д Т П на Хмельниччині загинули мати та дитина. Три пожежі на Хмельниччині. Черкаський хімзавод оптово постачав добрива та мінерали ворогу. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. На Харківщині росіяни дронами атакували авто з цивільними. Загинули двоє чоловіків. Учора ввечері армія Росії поцілила по автівці з цивільними людьми у селі Гоптівці Харківської області. Про це сьогодні повідомив начальник Дергачівської О В А В'ячеслав Задоренко. п'ятдесятишестирічний та сорокачотирирічний чоловіки, які були в машині, загинули на місці внаслідок російського влучання. Служба безпеки України викрила керівництво Черкаського хімзаводу на співпраці з Росією. Слідчі виявили, що завод оптово поставляв добрива та мінерали для аграрної галузі країни-агресора ще з дві тисячі двадцять другого року. За час співробітництва підприємство поставило продукції на суму один і вісім мільйона доларів вагою двісті шістнадцять тонн. Все відбувалось через афілійовану компанію на Близькому Сході. Ключовими замовниками були російські компанії. Під час обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів виявлено документацію, мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами оборудки. Слідчі Служби безпеки України повідомили керівнику черкаської компанії про підозру за пособництво державі-агресору. Триває розслідування для притягнення до відповідальності усіх учасників схеми. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Хмельницькому сьогодні попрощались із заслуженим лікарем України Олександром Гринчуком. Його серце зупинилося на шістдесят п'ятому році життя. Про сумну звістку повідомили в Хмельницькій обласній лікарні. Спочатку чоловік працював у Хмельницькій районній лікарні, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року перейшов в опікове відділення обласної лікарні. З дві тисячі п'ятого року був завідувачем опікового відділення. Мав звання заслуженого лікаря України. Світла пам'ять, щирі співчуття рідним та близьким. На Хмельниччині у Д Т П загинула жінка та її донька. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, двадцять першого січня, близько восьмої сорок. На автодорозі з сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Міцівці Новодунаєцької громади Кам'янець-Подільського району. Зіткнулися автомобілі «Фіат», яким керував тридцяти, яким керувала тридцятидворічна жителька міста Чернівці, та «Мерседес-Бенц Віто», за кермом якого перебував сорокатрирічний дунаївчанин. Внаслідок цієї аварії тридцятидворічна водійка «Фіат» та її восьмирічна донька загинули на місці події. Водій автомобіля «Мерседес» та його двадцятип'ятирічна пасажирка отримали тілесні ушкодження. Медики госпіталізували їх до лікарні. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють усі обставини події.
Учора на території області вогнеборці Хмельниччини ліквідували три пожежі. Так, у селі Кіпчинці Шепетівського району палав житловий будинок. Пожежу, що розповсюдилась площею двадцять вісім квадратних метрів, оперативно ліквідували. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печі. Також цього ж дня у селі Пліщин Шепетівського району через пустощі дітей із вогнем виникла пожежа господарчої споруди на площі двадцять квадратних метрів. На провулку Круглий у місті Кам'янець-Подільський також виникла пожежа в актовій залі фахового коледжу. Причина займання наразі встановлюється. На щастя, під час пожеж ніхто не постраждав. Сьогодні на межі Тернопільської та Хмельницької областей провели акцію з нагоди Дня Соборності України. У Підволочиську на мосту через річку Збруч відбувся захід з нагоди відзначення Дня Соборності України. Жителі двох областей формували символічний живий ланцюг єдності, з'єднали блакитну та жовту частину національного стягу. Долучайтесь до акцій та ініціатив, допомагайте Збройним силам України та один одному. Ми вже готуємо наступний випуск, тож до зустрічі у наступному випуску «п'ять хвилин на головне». Бережіть себе.